Бачите ось цей шолом? Він врятував життя бійцю ЗСУ. Нині в усіх на слуху важка бронетехніка, танки, літаки, артилерія і так далі. Так, вона має величезне значення. Але найважливіше – це життя бійців. Сьогодні ми поговоримо про військові шоломи, їх історію, розвиток, а найголовніше – про реальний досвід ЗСУ. Сідайте зручніше, буде максимально цікаво. Але спочатку підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Це допоможе просувати якісний україномовний контент. Поставили? Тоді починаємо. І розпочнемо ми з самого початку. Коли з'явились перші шоломи? Це стало ще в часи давньої Греції або й раніше. В той час основним завданням шолому був захист бійця від меча або ж від лука чи арбалета. В епоху середньовіччя мало що змінилося. Але вже в 15 столітті з'являються зразки першої вогнепальної зброї. Вони були досить примітивні та малорозповсюджені, але це не заважало їм на виліт пробивати будь-які обладунки. Тоді ж іспанська піхота озброюється мушкетами. Потім вони з'являються французів, далі в британців, німців і пішло-поїхало. Вже за часів Наполеона вогнепальна зброя стає досить розповсюдженою. Це зводить на нівець сенс важких обладунків. Уявіть, наскільки мобільніший солдат без них. Тому тепер військова форма – це легкий одяг з мінімальною бронею. Але все змінюється під час Першої світової війни. Тоді вся лінія зіткнення була перерита в окопи. Тому артилерія виходить на перший план як найбільш ефективна зброя. Снаряди до неї також покращуються, з'являються так звані шрапнелі. По факту це рання модифікація сучасного касетного боєприпасу. Тому з 1916 року французів починають з'являтися відносно сучасні шоломи. Вони виготовляли зі сталі товщиною 0,77 мм. Їх вага була в межах 700-800 грамів. Ці шоломи були створені конкретно для захисту від уламків та шрапнелі при умові, що боєприпаси розірвались відносно далеко. Просто уявіть радість солдата, коли уламок рикошетить або застряє в шоломі, зберігаючи йому життя. Але ці каски все ще не могли захистити бійця від стрілкової зброї. І ще нюанс. Майже всі французькі шоломи були синього кольору. Самі розумієте, що синій колір і маскування – це трішки різні речі. Тому солдатам доводилось спеціально обмащувати їх болотом, щоб вберегти собі життя. Все-таки досвід попередніх століть, коли бійці мали різнокольорову форму та не маскувались під час бою, залишився. Далі подібні каски поширились в італійську, радянську, бельгійську, грецьку, польську, мексиканську, японську та інші армії. Щоб ви розуміли, тільки французи виготовили 20 мільйонів шоломів. Навіть прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль, коли воював під час Першої світової війни, надавав перевагу французькому шолому. Німці розробили власні зразки М1918 і М1935, американці М1.
За часів Другої світової війни та війни у В'єтнамі мало що змінилося. Найбільшою модифікацією, певно, став лише камуфляж. Ситуація почала змінюватись лише в 80-х роках. Тоді на озброєння армії США стали бронешоломи PASGT. Але які проблеми були в попередників? Головний недолік – це сама сталь. Те, що добре для бронетехніки, не завжди добре для піхоти. При влучанні сталь сильно деформувалась та могла поранити бійця. Тому її замінили на композитну броню. Вона буває трьох видів. Перший – це НВМП, або надвисокомолекулярний поліетилен. Стійкість в нього непогана, але він має досить велику заперешкодну деформацію. Що це таке? Це коли шолом сильно деформується від удару та вгинається всередину. Тобто пробою немає, але травма є. Другий матеріал – це кевлар. Він має ідентичну стійкість, але меншу заперешкодну деформацію. Нині більшість шоломів зроблені саме з цього матеріалу. З точки зору ціна-якість – це найкращий вибір. Але є ще третій вид. Це поєднання НВМП та кевлару в відношенні 70 до 30%. Вони мають найліпші балістичні характеристики, але їх ціна також відповідна. Паралельно з цим була введена стандартизація STANAG 2920, а це сприяло поширенню подібних шоломів серед держав НАТО. PASGT були досить популярні під час війни в Перській затоці 1990-91 років та на початку війни в Іраку та Афганістані. Але з розвитком технологій виникла наступна проблема. Тепер бійці можуть бути озброєні приладами нічного бачення, тепловізорами, балістичними навушниками, системами зв'язку і так далі. А от куди кріпити це все добро, невідомо. Також і кріплення каски до голови бійця морально застаріло. Тому потихеньку на заміну шоломам PASGT почали приходити шоломи типу MICH. Вони мали три основні версії. Перша MICH tc-2000. Це базова версія, основна відмінність якої це поліпшена підвісна система та кріплення для додаткових приладів. Друга це MICH tc-2001. В ній повністю забрали бронювання вух, що дозволило кріпити балістичні навушники та іншу гарнітуру. Третя MICH tc-2002. Це щось середнє між першими двома. Захист вух забрали тільки наполовину. Пізніше MICH tc-2000 переросте в шолом ACH, а MICH tc-2001 стане шоломом FAST. Щодо MICH tc-2002, то його можна назвати істинним шоломом MICH. Як ви думаєте, який з них краще підходить під реалії сучасної війни? Поділіться в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Щодо України, то до 2014 року питання армії мало кого хвилювало. Через це в перші роки вторгнення українські війська були екіпіровані не найкращим чином. В декого були шоломи типу PASGT, в декого звичайні металеві каски, а в декого ні того, ні іншого. Стало зрозуміло, що бійцям терміново потрібне якісне бронювання. Оперативно було налагоджено виробництво ось таких шоломів типу PASGT. В цілому вони подібні до натівських. Але до 2014 року вже існували FAST і MICH. Тому нині переважна більшість PASGT зроблена з НВМП.
З усіма витікаючими недоліками. Хоча рідше також можна зустріти кевларові модифікації даних шоломів. А от стосовно підвісної системи, то в порівнянні з сучасними зразками вона незручна. Матеріали і кріплення бажають кращого. Але реально суттєвий недолік – це те, що даний шолом не має потиличного кріплення. Зараз я закріпив досить міцно, але це мені зовсім не заважає зробити ось так. Якщо уявити, що це відбувається в реальному бою, то боєць щонайменше нічого не бачить. Далі йому потрібно звільнити одну руку, а отже покласти зброю. Потім він повинен підняти шолом. І аж після цього автомат. Те, що від моєї зачіски вже нічого не залишилося, ми винесемо за дужки. А те, що боєць втратив час та дезорієнтувався, може коштувати йому життя. Окрім цього, на цих зразках не було передбачено жодних кріплень для додаткових приладів. Але це був тільки початок, і нині є набагато кращі моделі як по зручності, так і по броні. Наприклад, компанія «Українська броня» розробила власну лінійку кевларових шоломів FAST та MICH. Давайте спочатку про зручність. Вони мають ідентичні кріплення, а це 7 точок підвісу до голови, одне з яких для потилиці, і що важливо, воно регульоване, плюс одне для підборіддя. Попередній шолом мав тільки 4 до голови і одне до підборіддя. Також і матеріали в новіших моделей набагато якісніші. Всі прокладки мають ефект пам'яті, а це збільшує комфорт. До того ж, тканина набагато ліпше утримує голову, ніж гладенький замінник шкіри. От що-що, а це реально суттєве покращення. Я декілька хвилин перевіряв, чи зможу скинути шоломи FAST і MICH з себе. Для цього я різко повертав голову в сторони, нахиляв її вверх і вниз. Але жоден з них так і не наліз мені на очі. Головна відмінність між шоломами FAST і MICH саме в захисті вух. Шоломи FAST його зовсім не мають. Тому я вважаю, що якщо вже використовувати FAST, то треба докупити активні навушники. Вони і суттєво збільшать функціонал і захистять від певних уламків. І що не менш важливо, кожен із шоломів має фронтальне NVG кріплення під додаткове обладнання, наприклад, під тепловізор чи камеру. Але є і інші речі, які також необхідні сучасному бійцю. Наприклад, ліхтар або протиуламкове забрало. Їх можна кріпити на FAST і MICH до рейкової системи. Щодо PASGT, то їх можна приліпити хіба що за допомогою ізоленти. Наче дрібниця, але важливо. Ось ці липучки використовують для кріплення каверу на шолом. На PASGT їх також немає. До речі, замовити ось такі шоломи FAST та MICH ви можете на сайті Української броні. Посилання буде в описі. Стосовно бронювання, то обидва шоломи зроблені з кевлару та належать до натівського класу захисту NGI 3A та українського DSTU рівня 1. Але практика показує, що ці шоломи неодноразово рятували бійців навіть від влучань з автомату.
Тому давайте перейдемо до найцікавішої частини відео, а саме до реальних боїв. Зараз на відео шолом FAST від української броні, який врятував життя бійцю ЗСУ. Ось що каже військовий. Влучили з патрону 5,45, відстань близько 20 метрів. Звісно, що шолом прошило, але головний удар прийшовся саме на нього. До голови дійшла лише серцевина кулі, яку швидко дістали. Був і інший випадок. Шолом FAST врятував життя бійцю, витримавши удар кулі з 10 метрів. На жаль, шолом після пошкодження не сфотографували, але ось що пише дружина бійця. Куля застрягла в броні, лише осколки досягли голови. Військовий попав в госпіталь, але його життю нічого не загрожує. Зараз на фото шолом, що належав військовому, який був в епіцентрі ракетного обстрілу. Разом з бронежилетом і іншим захистом він врятував життя бійцю. Звісно, що шолом вже ремонту не підлягає, від удару навіть кріплення для голови вирвало. Але найголовніше – це життя, і воно було врятоване. Ось ще шолом FAST від української броні, який врятував життя військовому. На фото видно, що він сильно пошкоджений, але найголовніше це те, що саме він взяв на себе головний удар. Військовий отримав тільки легкі поранення. Ось ще фото шолома, який врятував життя нашому бійцю.
Рампа!
Тому що таке сучасний військовий шолом? В першу чергу це захист від більшості уламків. А це і міномети, і артилерійські снаряди 122, 152 та інших калібрів, і зруйновані частини будівель, бетонних укриттів, техніки і так далі. Саме вони є найбільшою загрозою для сучасного піхотинця. Безпосередньо постріли в голову зазвичай роблять лише снайпери. Але їх гвинтівки настільки потужні, що там вже жоден шолом не зможе врятувати. Проте, якщо ворог попаде з автомату, то сучасний військовий шолом від української броні візьме на себе головний удар. Щоправда, боєць отримає поранення. Але погодьтесь, що поранення і життя – це зовсім різні речі. До речі, сьогодні я разом з українською бронею розігруємо ось цей кевларовий шолом FAST. Що потрібно, щоб прийняти участь? По-перше, бути підписаним на мій YouTube та Telegram канал. По-друге, потрібно підписатись на Instagram Української броні. Посилання на ці соцмережі будуть в описі. Далі ви заповнюєте Google форму, що також тут. В ній треба вказати, як до вас звертатись, прикріпити скріни підписок та написати невеликий коментар про свій бойовий досвід на фронті. Це може бути, як ви потрапили в ЗСУ, в яких боях приймали участь, можливо, хтось або щось врятували вам життя. Інформацію про переможця я опублікую в себе в телеграм-каналі. Дата зараз з'явиться на екрані. Окрім цього, протягом 2 тижнів абсолютно всі можуть придбати продукцію української броні зі знижкою 5%, якщо введете промокод TechNik. Крайній час зараз на екрані. Нехай це буде прекрасним подарунком на новий рік для наших захисників.
Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це буде прекрасною подякою за мою роботу. А що ви думаєте про сучасні військові шоломи? Наскільки вони потужні? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодних реклам та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про реальні бої на трофейній російській техніці. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую переглянути відео про один з найбільших секретів Пентагону – літак SR-71 Blackbird. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!